Доброго дня, шановні водії! Сьогодні вам коротенько розповім про ці актуальні термінові вакансії, цікаві пропозиції, які є на даний момент, на шосте травня. Отже, і надалі в Дюссельдорф на денний тент з зарплатою дві тисячі вісімсот п'ятдесят розвезення паперу і на нічний реф зарплата триста розвезення продуктів між базами потрібні водії з параграфом двадцять чотири. Е, вже потрібні водії на ці вихідні. Доволі цікавий варіант е, роботи в місті Ессен. Е, робота денна з понеділка по п'ятниці. Кожні вихідні ви повертаєтеся в Ессен і можете проводити час із рідними. Е, робота маршрут від Ессена до портів і назад. Водії фактично не займаються завантаженням, розвантаженням. Денна робота з понеділка по п'ятницю, зарплата три тисячі євро. Кожні вихідні ви вдома. Ну і далі в Інсбрук на денний тент, зарплата три тисячі двісті — три тисячі чотириста, терміново потрібен водій на денну роботу. Робота з понеділка по п'ятницю, вихідні вас зводять е- до Інсбрука, де ви можете або на місці проводити вихідні, або повертатися додому, якщо у вас там недалеко житло. Можна працювати на постійно, можна на каденції шість два. шість тижнів працюєте, два тижні відпочиваєте. Зарплата три тисячі двісті — три тисячі чотириста. І ще один дуже цікавий варіант, як я озвучував ще раніше, міжнародні лінії в місті Brake, Bremen. Потрібно водіїв на денний тент. Тобто це навіть не тент, це більше тандем, дванадцятитонник із прицепом. Робота Німеччина, Голландія, Бельгія, Франція. І в кожних два тижні водіїв зводять додому. Тобто не додому, а на базу в місто Brake або Bremen. Зарплата три триста. Денна робота. Деколи трапляються нічні рейси, але переважна більшість роботи – це денна. Потрібно мати параграф, код дев'яносто п'ять, тож звертайтеся. Нагадаю, що е, всі ці вакансії і багато інших ви маєте можливість переглянути на моєму сайті topdriver крапка agency. Е, там є опис всіх актуальних вакансій, там є корисні телефони, скажімо, як можна зробити прописку, куди можна звернутися, код дев'яносто п'ять, як дистанційно, так і з візитом в Варшаву. Там також є варіант, як можна зробити А Д Р і інші цікаві матеріали, корисні для водіїв. Тож заходьте, Дивіться, користуйтеся. Ну і також нагадаю, що я маю можливість при потребі допомагати робити параграф двадцять чотири для водіїв платно і швидко, якщо комусь потрібен цей документ. Також можу підказати, куди звернутися за безкоштовним оформленням, але воно триватиме довше, десь порядку місяць-два. І дуже важливий, як я замітив, запит є від водіїв по оформленню коду дев'яносто п'ятого. Я можу це робити дистанційно. Тобто ви можете працювати, ви можете знаходитися в Німеччині, Бельгії, Голландії, де завгодно. І головне, щоб на території Євросоюзу. І я можливість, маю можливість організувати цей документ дистанційно, без присутності в Польщі.